Слава Україні, друзі! Слава нашим Збройним силам України, найкращим, найсміливішим та найвідважнішим. Пам'ятаємо, друзі, дякуємо і допомагаємо маленькими кроками до великої перемоги.
Вітаю, друзі! Ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик, а тут завжди смачно, просто і цікаво. Сьогодні я із задоволенням поділюся з вами рецептом дуже смачних кабачкових оладок. Зараз спочатку покажу, який результат у нас вийде. Погляньте, друзі. По-перше, це красиво, презентабельно, смачно, ароматно і дуже просто. Тому сьогодні до вашої уваги кабачкові оладки з м'ятою і пармезаном. Це просто дивовижні поєднання, друзі, повірте. Тому я пропоную якомога скоріше переходити до приготування. А перш ніж почати, хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка, адже тут завжди цікаві, прості і, головне, дуже смачні і доступні рецепти. Ну що, погнали готувати?
Мої друзі, і це абсолютно без перебільшень, що це топ моїх рекомендацій. Незвично, свіжо і дуже смачно, тому рекомендую обов'язково спробувати приготувати порцію таких оладок. Тим паче на чотирнадцять середніх штучок нам знадобляться наступні інгредієнти. Бачите їх зараз перед собою на екрані, ставте на паузу або шукайте все в описі під цим відео, там все є. Починаємо ми з кабачка. Я його помила, обрізала і натираю на крупну тертку. З нього першого починаємо, тому що його повинні ми лишити на десять-п'ятнадцять хвилинок, щоб він віддав зайву вологу. А тим часом наріжемо м'яту. Її зовсім небагато, друзі, пучечок п'ять грамів. Якомога дрібніше нарізаємо і залишаємо. Вже аромати просто неперевершені. Далі беремо миску, в якій будемо замішувати тісто на оладки. І ось так гарнесенько відтискаємо натертий кабачок. Все. Сюди ж додаємо нарізану м'яту. Добре, далі додаємо борошно, можете будь-яке додавати, дрібку солі і яйця. Спочатку я додала два яйця, далі додам ще одне, бо мені здалося мало. І, звісно ж, пармезан, ключовий інгредієнт, один з. Натираємо на дрібну тертку, перемішуємо. Тут я додаю ще одне яйце, тобто всього три яйця, і вам буде смачно. Все, друзі, перемішали, консистенція ідеальна. Я сьогодні буду смажити на топленому маслі, рецепт залишу обов'язково. Ми його вже готували. І ось так пензликом силіконовим потрошечки. І смажимо, друзі, дивіться. І обсмажуємо оладки наші до золотавого кольору з обох сторін на середньому вогні.
А після обсмажування, друзі, я їх викладаю шарами на паперові рушнички, для того, щоб вони віддали зайвий жир, якщо він є. І лише погляньте, які вони апетитні. Друзі, а подавати я їх буду зі сметанкою, можете з йогуртом та будь-чим. Це смачно на сто відсотків. Рекомендую.
Друзі, ну а зараз я із задоволенням разом з вами скуштую ці нереально ароматні і дуже апетитні оладки. Ну що ж, ось так руками так смачніше. І в сметанку. Можна подавати з будь-яким соусом на основі йогурту чи сметанки. Куштуємо? М-м-м. Не передати. Це дуже смачно. Це свіжо, це незвично і нереально ніжно. Друзі, моя топ-рекомендація. Кабачкові оладки з м'ятою і пармезаном. Це те, що ви маєте скуштувати. Усім смачного, хто зараз їсть.
Друзі, а я вам дякую за те, що переглядаєте і завжди коментуєте мої всі відео, за те, що ставите вподобайки, це для мене дуже цінно і важливо. Підписуйтесь, хто ще цього не зробив, натискайте на дзвіночки, адже тут на вас завжди чекає багато смакоти.